Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Німецький оборонний сектор представив оновлену версію самохідної артилерійської установки калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, яка має стати наступним кроком у модернізації озброєння сухопутних сил. Публічний показ нової модифікації відбувся на одному з виробничих майданчиків у Баварії та став демонстрацією повернення країни до масштабного серійного виробництва важкої артилерії. Необхідність запуску нової партії виникла після того, як значна кількість наявних установок була передана Україні, а частину довелося виводити з експлуатації для глибокого ремонту. У заході взяли участь представники політичного керівництва Німеччини, які наголосили, що оновлена система є важливою складовою зміцнення обороноздатності не лише самої країни, а й багатьох її партнерів у Європі. Баварський регіон вкотре підтвердив статус одного з ключових центрів німецького військового машинобудування. Саме тут зосереджені основні потужності, де виготовлятимуть нові зразки артилерії для армії. Замовлення на виробництво першої партії з двадцяти двох самохідних установок було оформлене ще торік, аби компенсувати техніку, передану українським силам. У виробничій компанії зазначили, що постачання установок для України також триватиме, оскільки їхня ефективність у реальних бойових умовах доведена неодноразово. Оновлена артилерійська система вирізняється високою маневровістю, швидким виходом на позицію та значною дальністю ведення вогню, що дозволяє їй працювати в умовах, недосяжних для багатьох аналогів. Крім Німеччини та України, різні модифікації цієї установки вже перебувають на озброєнні у кількох країн Європи та Близького Сходу. Перші вироблені для Бундесверу машини планують передати військовим у травні дві тисячі двадцять шостого року. Водночас у ка ен ді ес припускають, що темпи виробництва доведеться підвищувати. Попит з боку партнерів зростає, нові контракти очікують у найближчі два роки. Фахівці галузі прогнозують, що з розширенням виробничих ліній Німеччина зможе повернути собі роль одного з головних постачальників сучасних артилерійських систем у Європі. Крім того, компанії-виробники вже розглядають можливість створення додаткових модулів модернізації, які дадуть змогу адаптувати установку до майбутніх вимог поля бою. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.